Так, друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Ми працюємо. І для вас хочу сьогодні познімати реально класний відеогляд по ось такому автомобілю, який в нас є на майданчику. Це у нас Volkswagen Tiguan Allspace в R line пакеті, друзі, на максимально класній комплектації. От, ця машинка з нами куплена була на лізинговому аукціоні в Європі, свіжопригнана автівка з Європи. От, в хорошому дуже стані. От, вона вся ціленька, без Д Т П, вся гарна, без ніяких моментів. Отже, по автомобілю, друзі, цей автомобіль у нас має чистий дві тисячі двадцять перший рік. Тобто у вас в техпаспорті буде українському дві тисячі двадцять перший рік випуску даного автомобіля. На дволітровому дизельному двигуні потужністю сто сорок сім кіловат на двісті чотири кінських сил. Це вже новий, тут стоїть двигун, повний привід, звичайно, та автоматична коробочка передач D Q триста вісімдесят один, семиступка, мокра коробка, класна, надійна. Отже, по автомобілю зараз швиденько покажу саме класну цю комплектацію для вас. Зробимо, звичайно, замір лакофарбового покриття і покажу сам стан даного автомобіля, який він є. Бо того, що, як не крутіть, в автомобілі пробігу сто сімдесят тисяч, от оригінального пробігу, підтвердженого офіційним дилером, полюбе є якісь сліди від експлуатації. Так що, друзі, що, погнали по комплектації. Отже, ззовні вже бачимо R line пакет, Shadowline пакет, Black пакет, хто як хоче називати, чорна решітка, чорні вставочки, чорні диски у нас, зеркала чорні, ну реально дуже все гарно дивиться, біле на чорному. От, далі маємо е, фуледовська адаптивна опція з функцією вирізання автомобіля з потоку в нас є в даному автомобіля. дев'ятнадцять ерочні диски стоять на літній гумі двісті п'ятдесят п'ять на сорок п'ять. Потім біжимо позаду, вам все показую. Ну реально дуже гарно дивиться ця автівочка. Позаду у нас Tiguan Allspace, повний привід. Маємо так само на чорному, на білому бампері чорні вставочки у нас ідуть. От електрокришечка багажника, маємо шторку взаді. От, що тут, електрофаркопчик у нас є. Ну і ось тут, як ви бачите, вже сабвуфер є, компресор, клей, весь комплект повністю є. Ну і саме цікаво по автомобілю у нас виглядає тут салончик. Отже, зразу бачимо, перед входом автомобіля нас зустрічає безключовий комфортний вхід на передніх дверцятах. І по салончику все виглядає ось так. Все дуже-дуже гарненько, жирно, класно. От зараз покажу чого. Сидіння у нас комбіновані, алькантарка посередині, це та сама, друзі, шкіра з текстилем. От. Далі сідаємо в автівочку. Що ми маємо? Два ключа до автомобіля, пульт керування Webasto є, в нас є мокра вебасточка, цифрова панелька приладів, запускається кнопочкою машинка. Так, зразу запускаємо, бачите, запустилися, працює чітко, справно, коректно, без ніяких моментів. От. Є. Так, далі, що хочу вам ще показати. Підсвіточки амбієнс тут в картах є, повний електропакет, підігрів, підігрів та складання дзеркал маємо. По автомобілю маємо ми проекцію на лобове скло, бачите, є проекція, цифрова панелька приладів, шкіряне мультикермо у нас іде, Далі, е, максимальна топова магнітолка, вся повністю сенсорна Discovery Pro на українській мові заводській, з функцією навігації, з функцією Android Auto, Apple CarPlay, це також є все присутньо в цій магнітолці. Потім біжимо, акустика Dynaudio, максимальна топова також акустика. Ви собі в цій магнітолці можете зайти в звук і вибираєте різний тип звучання. Ну реально грає дуже класно, дуже шикарно грається акустика у нас. Так, далі. Що ми ще маємо? Кондиціювання, трьохзонний клімат-контроль в автомобілі, друзяки. Да, да. Трьохзонний клімат-контроль, друзі, у нас іде по автомобілю з функцією очищення повітря та з автономним опалювачем. Я вже це вам казав, вебасточка є. Так, потім асистенти допомоги водію. По асистентах допомоги водію вони тут є всі-всі повністю, от прям максимум асистентів, вже більше їх бути не може. Це в нас є асистенти розпізнавання втоми, друзяки, бачите, да. Розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа маємо, адаптивний круїз-контроль, front assist, датчик реагування, екстрене гальмування є. Далі, side assist, мертві зони є в дзеркалах, друзяки, бачите, є мертві зони в дзеркалах. От, Lane assist, рух по смугах, тобто всі-всі максимально допустимі асистенти є присутні в цій магнітолці, в цьому автомобілі. Потім ще ці асистенти можна показати ось тут, це в нас є Lane Assist, Side Assist, виїзд з міської парковки та Front Assist. Тобто все топчик, все гарненько, класно, друзяки. Так, тут понизу у нас дублювання кліматом іде, вебасточка, підігріви всіх сидінь, і передніх, друзі, і задніх. Бездротова зарядочка маємо, старт-стоп, сама парковка у нас ось тут йде. От. І камери триста шістдесят, парктроники триста шістдесят і камери триста шістдесят. Тобто не лише заднього виду, а по кругу автомобіля йдуть камери триста шістдесят. Е, коліщатка для зміни руху режиму їзди в нас іде, автохолд, електроручник, друзі, Type-C-шні зарядочки, та й, в принципі, попереду у нас буде тут все. Але на мене як і так є жирно, того що і проекції, і Dynaudio, просто е, далі. Позаду у нас апісіточка Ambience, столики ось такі ви собі можете хоп, десь далеко дорогу, дорогу для зручності, хоп, дістали собі та й користуєтеся, підігріви заднього дивану, керування третім кліматом, і, в принципі, тут буде все. Так що, друзяки, ось такий автомобіль. Тут, мабуть, не вистачає до максималочки лише у нас, е, що не вистачає, друзяки, панорама. А так, все повністю топчик по автомобілю, більше тут вже бути просто не може апріорі. Тобто панорама і проста, і все максималочка у нас іде. Так, є, це вам все показав. Далі. По лакофарбовому покриттю, зараз сам перевіримо зразу заміри по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що з автівкою все добре і вона вся ціла. О, так, зразу швиденько, чисто так вам пікаю, сто двадцять вісім, сто сорок один, сто тридцять два, сто тридцять два, сто двадцять сім, сто двадцять вісім, сто сорок сім, кришечка багажника у нас сто сорок шість, сто сорок сім, права сторона сто тридцять шість, сто п'ятдесят п'ять, сто двадцять п'ять, сто двадцять шість, друзі, сто сорок один. От, і капотик у нас ще раз, що, не може бути двісті п'ять, десь сто двадцять шість, сто тридцять п'ять. Так що машинка вся повністю ціла, тут без ніяких питань, абсолютно нічого тут не обговорюється. От, і що, друзяки, по стану самого автомобіля сто сімдесят пробігу, зразу так вам по кругу проходжу автівки, щоб для вас показую. Тобто бампера тут на місці по заводу не малювалися, ніхто їх тут не знімав абсолютно, ніяких там притертостей по автівці, друзі, чи якихось там вмятин, чи подряпин, що, що вам там треба щось робити, фарбувати, чи ще, ще щось. Такого в нас немає з цим автомобілем. Тут все гарненько, все чистенько, класно, без, скажу, ніяких моментів. Тільки що ми маємо? Ми маємо задній бампер, класно, що захищений ось такою накладочкою, де зона погрузки в багажне відділення. Реально це дуже добре, того що ось ця накладочка, тільки бачите, тут трошки притерта в нас є. Ну і так, типу, по самій накладці чуть-чуть, але добре, того що задній бампер лишився непошкодженим. Це раз. Далі, друзі, по передній частині автомобіля, що ми маємо? Трішки є е, сколиків. От по капоті, прям там п'ять-шість сколиків капот, трішки по оптиці є сколиків і по бампері трішки сколиків. Але, друзі, вони дрібні, вони не критичні, нічого вам робити не потрібно з цими сколиками.